Пісня гарна й нова. Я тобі скільки раз казав, ти жовтобрюх, що ядерку використовувати не можна. А що я ти звідки знав? Я думав, ти забув. Ой, господи, який ти дурак, чой. Все, я пас. Ви з ним двоє. Стоп, так я не винний. Хоча, стопа, стапуха. Тоді ти, хай ти жовт. Хай ти йди. І я? Та ні, ти жовтий, іди. Гуляй лісом. Ну ок, погуляю. Ти жарт. Та мені все равно, все, я обиделся. Ту-ту-ту, Наша пісня гарна і нова. Ну що, я йому казав, що ядерку використовувати не можна. Надо було йому ще раз перед боєм сказати. Ой. Роби сам, що хочеш. Наша пісня гарна і нова. М. Ту-ту-ту. Ой. Що ти брюк? Що ти тут робиш? Так як цей бурчун пішов, іць. У мене є вогнегасник. Ну не вогнегасник, а. От диви, яка штучка. І що ця штучка може? Ти впевнений, хочеш демонстрацію? Ить! Нікого я не спалив? Ні, нікого. Ну, короче. Давай ще тест прові... покажу тобі один.